Пане Богдане, який у вас зараз стан фізичний? Які, що кажуть лікарі, що ви вірите, як буде далі?
Ну, стан фізичний в мене такий. <laughs> Раніше, як кажуть, я себе дуже-дуже погано почував, тоді що зразу після травми ослаблений був, похудав дуже сильно. Каже, практично дуже-дуже важко було рухатись. Ну, слава Богу, поїхав в санаторій. Це для нас, інвалідів, для спинальників є таких два санаторії: Славянськ і Саки. Оце один раз з'їздив в Славянськ, це десь на початку, десь другий рік після травми. З'їздив в Саки, подивився, як другі люди живуть. Теж інваліди, молоді хлопці, дівчата духом не падають, як кажуть, піднімають собі настрій і спортом, і поезією, і музикою. Я теж люблю грати, у мене гітара, я граю на гітарі, співаю, але у мене зараз її немає, у мене електрична, я підсилювач з собою не привіз з колонкою. Так що. А так люблю, пишу вірші, от один вірш поклав на музику, написав вірш, поклав.
Може, ще задекламуєте трохи?